двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року вихованці першого курсу Почаївської духовної семінарії за організаційної підтримки Центру надання соціальних послуг Почаївської міської ради відвідали Почаївський історико-художній музей, де за погодженням директора закладу Алімової Алли Дмитрівни було проведено екскурсію на благодійній основі в рамках послуги соціальної профілактики «Пізнання історико-культурної спадщини рідного краю».
Ми мали церкву, мала лавра і церква, так? І ще яка у нас тут є? Ми святкуємо саме, дивлячись на цю п'ятого серпня, що ми святкуємо?
Почаївська ікона Божа.
Почаївська ікона
Почаївської ікони Божої Матері. А хто мені розповість таку цікаву легенду?
Про що саме?
Про що саме? Чому ми святкуємо це свято?
Коли Божа Матір спасала татар, я так понимаю, судя
Так. Угу.
Татаро-монгольську навалу.
по картине,
Іга.
По фотографії.
то нас наталкується на те, що
У тисяча шістсот сімдесят п'ятому році відбулася облога Почаївського монастиря.
Історичні напали турків.
І коли турки почали стріляти в обителі цієї лаври, в небі з'явився Іов Почаївський, який молився до Матінки Божої, і Матінка Божа в супроводі кого?
Архангелів, ангелів, війська небесного.
Так, що? Вона захистила свою улюблену обитель. І історики говорять про те, що стріли поверталися назад і вбивали турків. Турки були дуже нажахані цим, вони почали вбивати один одного, і сталося диво, вони не взяли нашу Почаївську обитель. І багато навернулося у православ'я. А відповідно, коли турки грабували наші землі, то всі багатства, які вони возили з собою, вони навіть повідавали у Почаївський наш монастир. Троїцький собор.
Троїцький собор.
Так, а в якому стилі він побудований?
Староруський.
Староруський.
В староруському стилі. І говорить про те, коли там йде богослужіння, то в стінах під час будівництва були закладені такі невеличкі глечики для кращого, для ехо або для кращого звучання.
Для ехо.
Тобто, де б ти не знаходився, в якому куточку собора, ти що будеш чути богослужіння, так? Це одна із таких особливостей цього собору. І ще особливість, напевне, у мозаїках. А яка особливість? Куди б людина не стала, погляд Матінки Божої і Ісуса Христа спрямовується на споглядаючого, вірно? І перед нами що? Ну, ваша обитель, як ми говоримо, так?
Знімає.
Почаївська духовна семінарія. Чому так важко? Ну, я розумію, вже остання пара, але ж все одно. Колись це був червоний готель, або ще, як говорили, готель для середніх верств населення. А зараз це що у нас? Семінарія. І скільки вчаться в семінарії?
дев'яносто п'ятдесят.
Чотири роки, вірно. Повертаємося. Повертаємося, і що ми бачимо?
Тобто, що воно? Іван.
Учнівську парту. Так? Учнівську парту. Ну, якщо хтось один може присісти, попробувати.
Со худенький. Міш, сідай.
Так, попробуйте.
Сімон хай не сідає.
І е, особливість парти в тому, що колись що краще було стояти, ніж сидіти. Ну, ви попробуйте присісти. Там немає спинки, от як я можна, так.
Можна я присяду?
Мені цікаво.
Я теж хочу.
Ну, дуже ця нахилена назад.
Акуратно тільки. Назад і немає спинки, правда? А тепер встаньте, будь ласка. Ну, стояти краще, правда?
Ну так, краще.
Стояти краще.
Довго не постой.
Довго не постоїш, вірно. І що ще тут є в тій парті?
Можна ще попробувати?
Потім, добре?
Оце для шпагра... для шпаргалки на контрольну.
Е, ні, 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 ні. Це, дивіться, такий е, маленький, можна сказати, як сундучок, де що?
О, нормально, шпаргалки влізуть.
У нас книжку.
Учень або студент міг зберігати свої особисті речі, папір, книжку. Ну і, звичайно, ви можете побачити, що парта, вона е, дуже давня у нас, і що світла тоді, відповідно, не було, використовувалися ось такі підсвічники великої або маленької форми. І перед вами для такого, як кажуть, наглядного прикладу, що Святе Письмо.
Молюсь Богородице, боящимся Его, сотворити держа мысли свои, расточил мысли сердца их.